Пані Осінь запрошує нас на гостини. Погляньте, як гарно вона розфарбувала листя та ягоди цього куща. А як він зветься? Вірно, малята, це калина. А плоди у калини звуться кетяги. Калина – це рослинний символ України. Кажуть, без верби і калини нема України. Калина – це лікарська рослина. Калиновий чай вживають при застуді, а пташки в холодні люті морози ласують ягодами калини. Кетягами люди прикрашають оселю. З калиною порівнюють дівочу вроду. Кажуть, дівчина гарна, як калина. Сьогодні, малята, ми з вами будемо ліпити кетяг калини. Приготуймося.
Ми калиноньку збирали, кетяги калини рвали, кетяги калини рвали і у кошики складали. Ягідки кругленькі, гладенькі і смачненькі.
Нам потрібен пластилін, стека, дощечка, серветка та заготовка. Для дітей молодшого віку готова робота може бути такою. Беремо пластилін червоного кольору та відщіпуємо шматочки. Коловими рухами між долонями скочуємо кульки та розміщуємо на черенках. Притискуємо. Вийшла ось така краса. Для дітей середнього віку робота може мати ось такий вигляд. На дощечці стекою розрізаємо пластилін коричневого кольору на смужки. Скочуємо прямими рухами між долонями жгутики та викладаємо їх на заготовці, притискуємо. Якщо ти будеш старатися, твоя робота буде найкращою. Ось так формуємо кетяг. Притискуємо акуратно. Ягідки ліпимо зі шматочків пластиліну червоного кольору, які відщіпуємо та формуємо кульки коловими рухами між долонями. Ось така робота вийшла у нас. А твоя робота яка?